Вибухи в Рівненському Т Ц К С П підтвердили в Національній поліції. В прес-службі зазначили, що подія сталася сьогодні о шістнадцятій п'ятнадцять. Відомо про одну загиблу особу, ще шестеро отримали поранення. Слідчо-оперативна група, працівники С Б У та інші екстрені служби працюють на місці події. Причини вибуху і можливі наслідки зараз з'ясовують. Так, зараз до того, що в світі в японському місті найняли охоронців, щоб заборонити туристам робити красиві фото. Про це пише The Guardian. Мова про вузьку вулицю Фунаміза. Цього місяця там загинула жінка. Вона фотографувала краєвид і не помітила потяг, що нісся на неї. На Фунаміза відкривається прекрасний краєвид на порт і море вдалині. Там зняли, до речі, культовий японський фільм «Любовний лист», який став хітом в Китаї та Південній Кореї. Тому вуличка приваблює безліч туристів. На вулиці інтенсивний автомобільний рух, а обабіч будинки. Туристи часто ускладнюють рух автівкам. Популярність різко зросла, зокрема, за останній рік місто відвідали рекордні дев'яносто вісім тисяч іноземних туристів. Так, ще про деякі цікаві заборони. В Сінгапурі діє заборона на ввезення і продаж жувальної гумки. Заборона була введена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли хтось наліпив жуйку на датчики транспортної системи. І вона від того дала збій. Звичайно, це повело за собою великі фінансові втрати. Ще цей закон був ухвалений для підтримки чистота міст, чистоти міста. За реалізацію та поширення жувальної гумки вас можуть оштрафувати на п'ять тисяч доларів, а за викинуту на вулиці жуйку п'ятсот доларів. Виняток становить лише жувальна гумка з лікувальною метою, яка продається в аптеках за рецептом.